По дорозі здалека знімати і будеш коментувати, що рішилися на...
Мочиться. Ну, не люблю, коли пахне мочою.
О, Олексій, ти візьми хоч по цьому, по м'ятному нам.
Кого?
По плюсику или хрестику. О, як всі жваво побігли на холод.
А, накладку. Алло! Люда питає, розкладушку візьми, бо на кладці розкладушку треба поставити. Оксана, подивися на кіно, подивись.
Каким ти был, таким остался.
Да. А де в тебе не сіно, а солома?
Солома там, а що ти соломи хочеш?
Ні, ну на кладці, щоб вони колінми.
То з тієї сторони. Та возьми сіна цього. Хватить, бери.
На кладці там трошки так, типа як грязно.
Бери, бери. Цього снігом забирайте.
Та ні, хватить нічого. Туди, туди знімай.
Інокентій Бест з репортажем про надзвичайні події.
Да, кажи, Павлік, що щось сохло в кіндраці.
В Кіндратці, як зазвичай, відбуваються е, надзвичайні події. От. Жіночки от, вирішили скупатися. От, е, раз на рік треба. <coughs> Їхні чоловіки, їхні, їхні чоловіки супроводжують е, своїх половинок.
Переходьте до стежка хороша. Да, даже сраці сіна несем.
Ой, вони коментують досить жваво е, от, події своїх возлюблених. От. Єдині слова, які лунають з їхніх е, слів, це е, щось там в сраці сіно.
Чоловіки, чуєш? Чоловіки жінок у воду гонять.
<laughs> Чоловіки в жінок у воду гонять, як повторив один із
Та і харляти сльоз.
винуватців цього надзвичайного явища.
Але він може
Бігом треба, Люда, бо холодно. Так. Нам не холодно, Люда.
Люда, але ти помниш, що тебе ще чоловік виглядає.
Йолки-палки, розутись не можу. Дайте плечо, бо не, ноги такі були.
От, солома, як годиться в цій святковій...
Да, сраці сіна. Е, еті руку даю, все, ліж ви йди в річку, йди.
Ой Боже!
Ой Боже, на кого ж ви нас покидаєте?
Давай солому бігом!
На кого ж ви нас покидаєте?
Соломи бігом!
Щоб не чути було, би ще. Ще тобі здоров'я зараз.
Помаленьку, Свята, щоб не послизнулася.
Ні, ні, ти, Свята, ти раптом не цібай, бо вийде річка з берегів.
Да-да-да-да.
Слухайте, кричи крепко, бо я не полізу. Крепко не.
О, молодцом.
Звідти.
Перехрестись три рази.
Витяг!
Витягуй.
Завжди. Господи, ти що? Дайте бігом буду бігти зараз.
Надзвичайні події, просто немає слів. От.
Я буду бігти.
Бідно
Куди біг?
Куди? Гола буду бігти до хати.
бігти. Розкажіть про ваше життя, як вам це.
Да, розпочатку, як ви відчуваєте?
А, тепло. Так, то що надо.
Да. Як вам Кіндратка?
Нічого, хорошо.
Ти різко не це не рухай, бо ж це.
То відбувалося в річці пано...
Так, привіт.
Чуєш, Олексій?
Свята, штани, де твої штани?
Хто мене бачить, хто мене знає, всім привіт і всіх
Нащо мені твої штани?
А як тебе штани були?
вітаю з водохрещем. Дай Бог
Да, да.
Де?
вам здоров'я, як і нам.
Света, на водохрестя побажання. Щоб, щоб побажання.
А? Щоб всі були здорові і не кашляли.
Хто мене знає. Не думали, не думали, що два крепко дурно.
Ну ми за ваше здоров'я, поки є в нас здоров'я, вип'ємо.
Ні.
Вип'ємо сто процентів.
Люда, а як там тут?
Ну це б... Чуєш? А я ж казав ноги помити. А ну йди, ну йди назад бігом.
Да, зараз.
Фальстарт.
Йолки-палки. Але що не зробиш заради цього?
Чоловіків.
Компанії.
А що ти зробиш?
Тримай руку, бо ж я ж мене ще ж ноги не самі не штани не залазять.
Одно, що ви не так воду зразу холодно. От зараз вже хорошо.
О.
О, от.
Ну то ти хотіла, щоб так як на піч, щоб зразу хорошо.
Зразу, зразу холодно, а потім
От зараз відчуття.
Ні, мені, мені,
хорошо вже.
Воно навіть в сексі зразу не, не
мені тільки в ноги
Да,
важно, а потім хорошо.
холодно.
а потім хорошо.
Так, хлопці, зараз, блін, по двісті грам даєте нам, бо вже чую, щось дозаклало.
Знаєте, що це стрес. Це для організму стрес.
Да, отак ми теж з Сашком робимо стрес.
О, все.
Да. Раз, раз в місяць не п'ємо.
Для організму. Да, стрес робимо для організму.
Один день не п'ємо в місяць.
Да.
Все, то, що надо.
Все, ми решту заберемо, біжіть вже.
Все хорошо, побігав світ.
Ні, мені тільки в ноги холодно, більш ні в що не холодно.
Мені ні.
Ну то це нічого страшного.
Ой, як.
Хорошо, все нормально, то, що надо.
Ну все.
А.
От. Христос хрестився.
Ні, да, хрестився, да, правильно, в Йордані.
Ну.
Да? Його ж хрестили в йорданській воді.
Да, такий. А наші дурні перейняли, не думали, що в Йордані що тепло?
Там тепло. <laughs> Вони зимою купаються.
Ще сіно заберу.
Хай там Бог, Саш.
Ні, то...
Саша, на що хай там Бог.
Хай буде, може, ще завтра захоче.
Ну, ну, хай ці бобри хай відгодовуються, щоб було що їсти.
Боже, і це ти скажи. Що ми тільки цим жінкам не робимо? Носимо їм все. Хай тільки це, їжу куріть.
Вікінися в річку, щоб ви звідти не вийшли. Я все дав, вікінися в річку.
Ось. От, з вами був Інокентій Бест. От, всього щасливого для переглядів. Будуть да...
Давай.
Далі буде.